Доброго дня! Тема нашого уроку – вкладені алгоритмічні структури розгалуження. Сьогодні ми з вами повторимо, що таке розгалуження, які вони є, ну і відповідно познайомимося із вкладеними розгалуженнями. Якщо говорити за розгалуження, то вони у нас будуються на основі умови. Ну, тобто, що у нас таке умова, згадуємо? Тобто умова – це у нас таке речення, яке має або хибну інформацію, або дійсну інформацію. Тобто true, false, істина, хиба, правда, неправда. Е, і ми з вами розберемо ж, давайте, наші розгалуження. Розпочнемо із неповного. Е, наприклад, зробимо таку програмку, яка у нас буде щось запитувати. Нехай запитує про погоду. Е, цю відповідь ми будемо зберігати в змінній і, відповідно, потім виведемо якийсь результат. Тобто спочатку, знову ж таки, неповне розгалуження. Тобто створимо змінну x і до неї за допомогою команди input додамо е, щось, тобто, щоб користувач вводив. А що зараз уведемо? Ну, наприклад, на вулиці йде дощ. І, відповідно, тепер ми е, в залежності від відповіді будемо щось виконувати. Тобто, якщо користувач уведе так, то виведемо повідомлення «Візьміть парасольку». Тобто, якщо if наша змінна x, тобто так, яке ми введемо, ну, можливо, щось інше, дорівнює, не путаємо дорівнює із присвоєнням, тобто, коли два дорівнює, це ніби як ми порівнюємо, тобто дорівнює більше або менше. X дорівнює так, так як слово так у нас рядковий тип даних, ми беремо його в лапки і ставимо дві крапочки. Натискаю Enter, і в мене автоматично робиться відступ чотири пропуски. Тобто те, що в мене в відступі, те в мене буде виконуватися, один рядок чи декілька рядків буде виконуватися, якщо ми натиснемо так. Тобто, що в мене буде виконуватися? Print. Візьміть парасольку. Візьміть парасольку. Запустимо, перевіримо. На вулиці йде дощ? Так. Все, працює. А якщо я все ж таки запущу програму і введу щось інше, наприклад, ні, в мене програма просто завершить свою роботу. Тобто це у нас приклад неповного розгалуження. Ну, давайте зробимо повне, тобто допрацюємо цю програму. Тобто інакше, якщо користувач введе щось інше, крім так, для цього існує команда наша інакше, тобто else. Інакше вивести повідомлення. Ну, наприклад, візьміть або одягніть панамку. Ой, не та мова. Одягніть панамку. Запускаю. На вулиці йде дощ. Так. Візьміть парасольку. Запускаю. На вулиці йде дощ. Ні. Одягніть панамку. Тобто це у нас повне розгалуження. Але знову ж таки ця програма недосконала. Недосконала чим? Що якщо я, наприклад, запущу знову ж і введу так з великої літери, В мене буде, знову ж таки, одягніть панамку. Або якщо я, наприклад, введу привіт, мені виведе одягніть панамку знову ж таки. Тобто все, що я введу, крім так, з маленької літери, в мене буде результат одягніть панамку. В принципі, цю програму можна доопрацювати, тут нічого такого страшного немає. Тобто тут вже потрібні наші вкладені алгоритми розгалуження. Тобто тут вже буде розгалуження в розгалуженні. Е, наприклад, що ми можемо зробити? Тобто ми можемо, якщо x дорівнює так, то з маленької літери можемо так само наше, якщо x дорівнює так з великої літери нижче записати, те саме візьміть парасольку. Ну, тобто один такий спосіб, але це в нас не буде вкладеним розгалуженням. Е, ми можемо вкласти щось, коли у нас буде умова в умові. Тобто, наприклад, якщо x дорівнює так, да, то ще вказати якусь умову. Тобто, знову ж таки, якщо, або ще краще, тобто, коли знову щось увести, наприклад, змінну Q, дорівнює input, тобто задати ще одне запитання. Тобто, якщо на вулиці йде дощ. І, наприклад, на вулиці сильний дощ, або на вулиці навіть не дощ, а так, на вулиці ураган. І знову ж таки ми ставимо умову. Тобто, якщо, тобто if наше Q, ой, наше Q, що ж таке мова, я ж не попаду. Наше Q дорівнює так, то в такому випадку вивести сидіть вдома. Сидіть вдома. Та що ж таке? Сидіть. Угу. Сидіть вдома. Інакше. А ось цей наш я зараз тільки підрівняю. Ось тут. Інакше. Візьміть парасольку. Тобто, якщо урагана немає, то візьміть парасольку. Ураган є, візьміть. Е, е, сидіть вдома. Так, дивимося, на вулиці йде дощ, друкую, так. Знову ж таки, з маленької літери я це друкую. І далі на вулиці ураган, друкую знову, так. Мені пише сидіть вдома. Запускаю знову, на вулиці йде дощ. Ні, одягніть панамку. І знову ж таки, отут ми можемо доопрацювати наш else. Тобто ми вже можемо доопрацювати, наприклад, якщо дощу в нас немає, і можемо запитати, на вулиці світить сонце. Якщо сонце світить, одягніть панамку. Якщо не світить, ну там приклад гарного дня. Спробуйте поекспериментувати з таким кодом самостійно, тобто як воно буде працювати.
Тобто в else ми знову ж таки можемо поставити і if. Тут нічого страшного немає, і досвідчені програмісти це також виконують. Тобто на уроках ми такого не робимо, але таке є. Поекспериментуйте. Ну і останнє розгалуження, яке я хотів розглянути, це множинне розгалуження. Е, уявимо так, що у нас з вами сьогодні, наприклад, три уроки. Тобто, ну, хто захоче, доопрацює сім. Е, знову ж таки, я зроблю змінну x, в якій я буду зберігати, точніше, буду зберігати число, яке введе користувач. Користувач у нас вводить номер уроку, наприклад, перший. Якщо у нас перший урок по розкладу інформатика, нам виведе інформатика. Уводить другий, наприклад, алгебра. Виводиться алгебра. Тобто ось таким чином у нас буде працювати ця програма. Тобто, знову ж таки, я друкую input і ввожу введіть номер уроку. І тепер я перевіряю. Тобто, якщо x дорівнює нуль, нуль без лапок, тому що це наше число, то вивести, я говорив, нехай буде там інформатика у нас. Інформатика. Е, тепер є така нова, ну, яку ми ще сьогодні не використовували команду, інакше якщо. Тобто записується elif. Тобто інакше якщо. Вона запрацює тільки тоді, коли не спрацює if. Тобто elif, інакше якщо x дорівнює нуль, ой, вже ж один, то вивести алгебра. Е, давайте знову ще один предмет додамо. Знову ж таки, elif, ось тільки з маленької літери вибачаюсь, elif x дорівнює два, то це у нас буде, нехай буде геометрія. Геометрія. Так, нульовочка в нас є, перший, другий є геометрія. Ну і хай ще додамо, або вистачить нам поки що. І інакше ми також можемо додати, тобто інакше вивести, що уроків сьогодні немає. Або урок, або такого уроку сьогодні немає. Уроку сьогодні немає. Перевіримо, як працює наша програма. Введіть номер уроку. Ввожу нуль. Так, дивимося, нульовка в нас є. Такого уроку сьогодні немає. А в мене ж що x дорівнює нуль. А в мене спрацював print. Такого уроку сьогодні немає. Що ж не так? Тобто давайте перевіримо ще умову. один. Такого уроку сьогодні немає. Е, знову запускаю. два. Такого уроку сьогодні немає. Тобто щось не те. Тобто, що ж не те? Тобто в мене зараз Python думає, що я ввожу не число, а ввожу слово.
Тобто наша команда input, згадуємо, вона в нас відразу дозволяє вводити якийсь рядковий тип даних, тобто текст. І навіть якщо я ввожу число, в мене буде воно, е, Python буде його розуміти як текст. Перевіримо покроково. Тобто натискаю, наприклад, два. Е, зараз підождіть покроково. Натискаю два. Так, щось покроково в мене не хоче працювати, на жаль. Якийсь глюк пішов. А ну зараз зупиню. Так, два. На жаль, не хоче працювати покроково. Ну нічого. Е, просто зараз так поясню. Тобто я зараз оце все візьму в дужечки ще раз і перед дужечками поставлю int. Тобто від слова integer ціле число. Тобто і тепер все, що буде вводитися в змінну x, буде автоматично перетворюватися в число. Е, до речі, перетворити в число можна іншим способом, але хай вже ви з п'ятого класу так проходите. Запускаю. Введіть номер уроку. Нульовочка. Інформатика. Спрацювало. Чудово. Е, одиничку. Алгебра. Чудово. Е, давайте двієчка. Геометрія. Чудово. Тобто все працює. Ну і відповідно, якщо я вже введу якісь там дванадцять, такого уроку сьогодні немає. Тобто тепер моя програма вже працює. Ось вам і приклад множинного розгалуження. Е, в принципі, ми можемо все це прописати просто іфами замість еліфів іфів. Але в нас в такому випадку буде перевірятися кожна умова, що буде впливати на швидкодію нашої програми. В принципі, коли в нас код складається з дев'яти рядочків, як у мене зараз, це не дуже вплине на роботу програми. Але коли, можливо, хтось буде стане програмістом, будуть великі такі, багато тисяч рядків коду, відповідно, це вже буде важливо. Тобто мається на увазі, що в мене, якщо я навіть увів нолик, у мене знову пішла перевірка. Якщо х дорівнює один, якщо дорівнює два і так далі, да, вони все рівно перевірялися. В такому випадку, якщо в мене х дорівнює вже нуль, все наступне Python вже не перевіряє. Відповідно, він виводить результат і зупиняє програму. А в іншому випадку, якби у нас був просто if, він би перевірив ось це, і навіть якби я ввів нолик, він все рівно перевіряв би ще наступний if. Тобто ось така різниця. Тобто тут головне не заплутатись. Інколи бувають такі програми, що дійсно потрібно перевірити декілька умов. Тому дійсно пишеться if, if, if. Ну, а там в деяких моментах elif. Якщо нам потрібно вивести лише один результат, відповідно, нам можна скористатися ось такою конструкцією, тобто використовуємо elif. Е, ну, надіюся, все зрозуміло. Експериментуйте з програмуванням, експериментуйте з кодом. Заглядаємо в інтернет, в підручник, нічого там страшного немає. Все, дякую за увагу, до наступного відео.